Найкращим завершенням відвідування Парижу був круїз по річці Сена. Ціна білета вісімнадцять євро, час роботи з десятої до двадцять другої тридцять. Ми відпливли з порту Бурдоне о двадцять першій тридцять, а повернулися о двадцять третій. Пропливаючи, можна побачити пам'ятки та архітектуру, набережну, де гуляють та танцюють люди, кафе-кораблики, вечірки, вогні. Тут привітно махають руками та вітають кожного, і це було приємним здивуванням. До речі, повна довжина цієї річки сімсот сімдесят шість кілометрів, впадає в Ла-Манш. Існує тридцять сім мостів через річку у межах Парижа. Назва від латинського слова означає «священна ріка». Середня глибина становить близько дев'яти з половиною метрів. Це я вам розповіла трошки корисної інформації, але по факту цю прогулянку річкою можна вважати найемоційнішою, особливо в вечірній час. Ми навіть встигли на момент мерехтіння Ейфелевої вежі, який триває п'ять хвилин. Це було максимально гарно та романтично, я навіть сльозу пустила. Будете у Парижі – обов'язково відвідайте. З води Ейфелева вежа навіть виглядає інакше.